Недолуге терористичне керівництво Російської Федерації багато років пугало Європу, Україну тим, що вони заморозять. Та що там Європу, Україну? Весь світ вони заморозять. Вони стріляли в Україну ракетами, в критичну інфраструктуру, відключали Європі газ, але ні в Європі, ні в Україні жодна людина не замерзла. Зараз на сорокаградусному морозі замерзає біля п'яти мільйонів росіян без світла та опалення. Вони змушені <clears throat> палити свої гардероби та паркет, щоб хоч якось зігрітися. Інфляція більше ста відсотків, реальна інфляція в Росії. Також деякі продукти взагалі зникли з полиць. Тобто нехватка продовольства. І це все всього за два роки санкцій і безглуздої війни Росії проти України. А я вважаю, що це тільки початок. Три роки тому я давав прогноз, що якщо Росія нападе на Україну, то у нас з Китаєм може з'явитися суспільний кордон. Десь там, ну, на рівні условно якогось, якогось регіону Російської Федерації, десь біля Урала. Тому дивіться, все до того йде. Сосіянам я бажаю змінити цю недолугу владу, яка нічим іншим, крім вбивства людей, як на території вашої країни, так і на території сусідніх країн не займається. Це по-перше. А по-друге, хочу дати пораду. Вчіть китайську та українську. Ці мови вам дуже скоро знадобляться. А Росія може залишитися в межах Московської області. Тому працюємо далі. У ворога жодного шансу. І це вже демонструє економіка.